Я була вже один рік розлучена із трьохрічною Сонею на руках. Я дуже хотіла собі сильного чоловіка. І от мені здавалося, що він такий прям сильний, що так можна на нього покластися. Ми познайомилися в спільній компанії, прозустрічалися рік і одружилися. Мій другий чоловік дуже гарно сприйняв дитину від мого першого шлюбу. Соню він прийняв як свою рідну. Він робив максимально, щоб вона почувала себе комфортною. Він для неї став батьком.
В який момент почалися проблеми?
Мабуть, перший дзвіночок був, коли мене забрали з роддому. Я на телефоні побачила сповіщення «Рада була знайомству». Я просто підійшла, сказала, що це таке. Він сказав, я абсолютно не знаю, хто б це міг бути. Можливо, хтось плутав номер. Я абсолютно йому повірила. Я забула про цей випадок до одного моменту, який відбувся через 3 роки. Він прийшов дуже підвипивший, він заснув. Я просто, я не знаю, я просто взяла цей телефон.
Відчула.
Я відчула, що мені його треба взяти. У нього була ліва сторінка, якій вже було навіть більше, ніж в нашій родині.
Сторінка де в соцмережах?
Так, в соцмережах. Ця сторінка була створена для знайомства з дівчатами. Я заходила на їхню переписку, і там було «Я сумую за тобою, я хочу тебе обіймати і цілувати».
Тобто речі конкретно, які вказували на те, що, скоріш за все, це є зради.
Так. Вони зустрічалися. Я до ранку проридала. Мені здавалося, що весь світ рухнув. На ранок я це показала, він злякався. Він почав казати багато дурних дитячих виправдань, що він просто спілкувався, нічого такого, я кохаю тебе. Я таки не знаю причини, навіщо він це робив.
Що ти робиш? Яка твоя реакція?
Я зібрала речі, забрала дітей і поїхала до мами ненадовго. Я через 3 дні повернулася.
Ти пробачила йому?
Я злякалася залишитися одною. Я злякалася, що я не забезпечу своїх дітей. Він просто знав, що я слабка. Він знав, що мені нема де дітися і що я не захочу жити з мамою. У нас був будинок. Він працював, він заробляв кошти, але я була вдома, закруточки закривала, помідорки садила, огірочки садила, в мене все було своє. Тут я торти вже печу.
Це він просив тебе так робити?
Ну, йому хотілося, щоб я була такою гарною господинею, але я відчувала, що я не кохана. У нас були погані відносини, ми вже після того взагалі дуже сильно сварилися. Я знала, що він каже мені неправду. І це з'їдало мене як жінку, як особистість.
Юля просто віддалася йому повністю, всю свою енергію, всю себе, і просто загубилася в ньому. І тому це так сталося. Чоловікам не цікаві жінки, котрі губляться в них абсолютно. А як у вас було з сексом?
Мені не вистачало його, щоб я відчувала, що я бажана і що я єдина.
Як часто у вас був секс?
Раз в 2 місяці.
У неї секс раз на 2 місяці, вона холодна жінка.
Ну, а ти йому казала, що тобі чогось не вистачає, що ти хочеш більше сексу, може там, ну, ти
Романтичний вікенд.
Для мене це було стидно, для мене це було ненормально розмовляти, що мені не вистачає сексу. Я ж не знала, скільки, що мені отам треба більше.
Вона не розуміє, чи їй цього вистачає. Може, проблема була не лише в чоловікові, а й в ній.
Секс це був як показник «я тебе люблю». Але на той час стидно було про це говорити.
Стоїть сексуальна жінка з отакенними губами і каже, що їй було соромно розмовляти з чоловіком про секс.